Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Сьогодні до нас на заняття завітає незвичний гість. А щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. За щоками у звірка цілих два товстих мішка. Носить в них він вже давно в свою нірку зерно. Як ви гадаєте, хто це, діти? Відгадали? Так, звісно, це хом'як. Хома його зовуть. Він хоче познайомити нас зі своїм улюбленим звуком. На який звук починаються слова Хома та хом'як? На звук Х. Промовте декілька разів звук Х, наче грієте ручки. Х, Х, Х. Коли ми вимовляємо звук Х, кінчик язичка опущений, а його спинка піднята догори. Так що язичок схожий на гірку. Повітря, яке ми видихаємо, зустрічає перешкоду. Це спинка язичка. А чи можемо ми проспівати звук Х? Ні, звісно. А чи працює горло? Давайте перевіримо. Положимо ручку на горло та промовимо Х, Х, Х. Ні, також ні. Тож звук Х приголосний, твердий, глухий. Ми його позначимо однією рисочкою. Зараз пропоную вам пограти в гру «Плесніть в долоньки», коли почуєте звук Х. Отже, будьте уважні. Х, Н, Х, А, Х, К, Ш, Х, С, Х, Н, Л, Х. Молодці, розумнички. Хом'як Хома, він ласунчик. Найбільш за все він полюбляє продукти, в яких є звук Х. Оберіть ласощі для Хомки. Що це, як ви гадаєте?
Хліб, сухарики, горіх. Нагодуйте Хомку продуктами, в якому звук Х на початку слова. Звісно, це хліб. У слові хліб звук Х стоїть на початку слова. А тепер дайте Хомі ласощів, в яких звук Х в кінці. Як ви гадаєте, яке це слово? Звісно, це горіх. У слові горіх звук Х стоїть в кінці слова. Молодці! У нас залишилися сухарики. Як ви вважаєте, це слово довге чи коротке? Давайте відплескаємо його в долоньки та порахуємо, скільки у цьому слові складів. Су, ха, ри, ки. Діти, скільки разів ми плеснули? 4 рази. Значить, у слові сухарики 4 склади. Це слово довге. А ось погляньте, Хома хоче розповісти нам про одну пригоду, але так поспішає, що може загубити звук Х. А ви будьте уважні і виправте його. Хома прокинувся і відчув дивовижний запах. Звісно, запах. Це його мама спекла ліп. Як правильно, що мама спекла? Хліб. Молодці. Хома вийшов на двір і почув веселий сміх. Що ж він почув? Звісно, сміх. Це дітки збирали горох.
Що ж дітки збирали? Горох. Молодці. Хома побачив овечок, шерсть яких схожа на білий пух. На що ж схожа шерсть? На пух. Молодці. А пас цих овечок пастух. Хто пас овечок? Пастух. Звісно, молодці. Хома вирішив їх намалювати, наче справжній художник. Хто ж в Хома був? Звісно, він художник. Молодці, ви дуже уважні. А це, діти, погляньте, улюблена буква нашого хом'ячка. Прослухайте про неї віршик. Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Дітки, на що ж схожа літера Х? На плоскогубці. А як ви гадаєте, на що вона ще схожа? Погляньте. Ми можемо зробити букву Х, зробити з олівців або з рахівних паличок. Спробуйте, мої любі, це дуже просто. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!